На жаль, ефективного захисту від враження або заселення наших відмерших тканин уже грибами-сапрофітами у фунгіцидному сегменті немає, тому що фунгіциди вже не будуть працювати у відмираючих або навіть відмерлих тканинах. З шкідниками все, як то кажуть, з одного боку набагато простіше, але потрібно розуміти, хто нам шкодить і в які періоди. Я дуже коротко вам поясню, що ті шкідники, які лазять по поверхні, тобто ведуть відкритий спосіб життя або мають гризучий ротовий апарат, то за їх наявності уже на полі, коли поріг шкодочинності переходиться, то для того, щоб зняти цю проблему, достатньо скористатися буде контактними піретроїдами. Тобто вони доступні для нас для того, щоб покропити, або ми наносимо препарат на листя, якого вони наїдяться і загинуть. Але ці продукти не мають тривалого захисного періоду. Це зазвичай 3-5 днів. Якщо пройдеться дощ, то може бути і зниження їхньої ефективності. Якщо ж ми говоримо про шкідників, які мають колючо-сисний ротовий апарат або ведуть прихований спосіб життя, коли ми на них не можемо покропити, то для цього слід скористатися системними діючими речовинами. У нашому портфелі є бомбардир імідоклоприд, престоклотіанідин і октан тіаметоксам. Всі вони будуть мати різний за тривалістю захисний період, але мало чим відрізнятися по спектру чи по дії. Але робота таких продуктів у нас буде починатися не з першого дня після внесення, а орієнтовно з третього-четвертого дня, залежно від метаболізму в рослині, тому що вони мають спочатку проникнути в рослину, розповсюдитися по ній, і лише після того, як комаха нап'ється, відповідно отримує діючу речовину, спожиє і зможе загинути. Але такі продукти будуть забезпечувати більш тривалий захисний період. Якщо ми говоримо про преінсектицид тіаметоксам, то це аж до 30 днів. І наступна культура кукурудза, да, була вона, напевно, по валовому збору точно найбільшою була і залишається через низьку ціну, високий вал, високі логістичні затрати. Багато хто відмовляється від неї. За останні 2 роки відбулося зниження посівних площ, але я вже знаю дуже багато випадків, коли соя по соняшникові і знов соняшник або сімечка солнух подсолнух уже не виходить. Уже навіть пар стає більш прибутковим, ніж така сівозміна, тому якщо ми не в цьому році, хто ще не прийшов, то через рік, наступний через рік, все одно буде вимушений повернутися в сівозміні до кукурудзи. З одного боку, так і Владислав наводив приклад нам на кукурудзі застосування гербіцидів.
Здавалося би, там все просто, прості діючі речовини, прості препарати, дуже велика пропозиція на ринку, але є кілька особливостей, на які я хотів звернути вашу увагу. Знову ж таки, п'ятий листок я маю на увазі по-американськи, якщо їх рахувати. Якщо їх рахувати по-американськи, тобто В1 до В5. Оцей період є найбільш критичним у кукурудзі з точки зору контролю бур'янів. І навіть маючи один там дуже хороший, якісний, там оригінальний чи не оригінальний, це вже зовсім другорядне, який препарат, який має дуже широкий спектр контролю, може вам проконтролювати і злакові, і дводольні бур'яни, і навіть дуже стійкі там амброзію полинолисту. І коли ми не будемо застосовувати ґрунтову схему, а чекати, поки зійдуть у нас всі бур'яни, то в цьому часі, на ранніх етапах розвитку, скажімо, в дитинстві, наші рослини втратять більшу частину свого потенціалу. Період з 5 по 7 листок є критичним у кукурудзи, там починає відбуватися диференціація, тобто починають формуватися генеративні органи, і в цей період ніяких гербіцидів застосовувати не бажано. З точки зору контролю хвороб в посівах кукурудзи поки ще ми до того, як то кажуть, не дійшли. Якщо порівнювати кліматичну зону, де Україна знаходиться, а де кукурудзяний пояс у Сполучених Штатах Америки, то це щонайменше 10 а то до 15 градусів різниці по широті і різниця кількості тепла, відповідно, плюс чуть не в два рази більша у них в порівнянні з нами. І що саме головне, у них опадів в тій зоні випадає там порядка тисячі міліметрів в порівнянні з нашими, як де 300-350, в кращі роки 400. Тому ми проводили багато досліджень і прийшли до висновку, що наразі застосовувати фунгіциди на кукурудзі не є ефективним. Контроль шкідників має бути протягом всього періоду вегетації. І повертаючись уже знову ж таки безпосередньо до контролю бур'янів, ми всі знаємо з вами, що бур'яни так само для того, щоб рости і розвиватися, мусять споживати воду, елементи живлення, тобто створюють нам конкуренцію для нашої кукурудзи. Крім того, кукурудза чутлива дуже до якості світла. І коли ми маємо навіть невелике за розвитком, які не створюють фізично, скажімо, конкуренцію кукурудзи, але оці мілкі бур'яни, відповідно, за таких умов більше розсіяного світла буде потрапляти на кукурудзу. Ото, власне, ті переваги, про які говорив Владислав, від застосування ґрунтової схеми, саме цінність її в тому, що ми забезпечуємо чисте поле, чисте чорне поле на самих ранніх етапах розвитку. І це, відповідно, в майбутньому буде нам здешевшувати систему захисту, уже контроль страховими гербіцидами. Як бачите, Ґрунтове, так і якщо відкрити старішу книжку, ви там прочитаєте термін не ґрунтовий, а основне внесення, от якраз і на нього лягає найбільше навантаження, що по чисельності, що по видах. Проконтролювавши їх, ми значно собі спрощуємо внесення уже або пошук рішення для застосування страхових гербіцидів. Для того, щоб проконтролювати дводольні і злакові бур'яни в посівах кукурудзи, ми маємо цілу лінійку гербіцидів. А це буде у нас Сахара з діючою речовиною езотохлор, Double Tri металохлор, Соронет пропізохлор. Ці, здавалося б, три однакові, але не зовсім діючі речовини будуть нам в першу чергу забезпечувати контроль злакових бур'янів і мати частково вплив на дводольні бур'яни в тій чи іншій мірі, і вони будуть по-різному себе поводити або по-різному відноситись до умов середовища, коли ми їх застосовуємо. Хтось з них більш посушливий, а хтось навпаки потребує більше вологи для ефективної своєї роботи. І тут потрібно підбирати індивідуально під умови вашого господарства. І для того, щоб посилити і проконтролювати дводольні бур'яни, ми рекомендуємо додати гербіцид Айдахо з діючою речовиною тербутилазин, і поєднавши їх два у бакову суміш, ми будемо мати дуже хороший синергічний ефект, коли 1 плюс 1 буде дорівнювати 3. Владислав казав 1,1, 1,2. Це по грошах. Да, це в економістів по грошах, а якщо говорити з точки зору агронома з ефективності контролю бур'янів, ми маємо дуже чітко виражену синергічну дію. І за умов сприятливих, скажімо, для застосування ґрунтових гербіцидів, коли ми їх покладемо на вологу землю, то у 70%, 80% випадків нас взагалі не буде необхідності застосовувати уже страхові гербіциди, але в будь-якому то затримка проростання бур'янів у 2-3 тижні нам дуже сильно розв'язує руки із внесеннями уже страхових гербіцидів. Також дуже широкий набір препаратів, переважно вони, як і всі, однокомпонентні для контролю як злакових, так і дводольних бур'янів уже в посівах кукурудзи уже під час вегетації. Тут є як і контактні діючі речовини, так і системні, є гормональні, які ми можемо застосувати тільки до п'ятого листа, і є з групи сульфонілсечовин, які ми можемо безпечно використовувати до 7-8, а за необхідності, да, але це вже з розумінням, можливо, якогось зниження врожайності, і до 10 листків. Тут потрібно правильно співставити ризики, від чого буде зниження урожайності більше від застосування препарату вже там після 8-го листа до 10-го, чи від тих бур'янів, чи там другої хвилі падалиці соняшника, що нам більше створює проблему.